В Україні перша за півроку ніч без атак російських безпілотників. У Польщі зростає кількість невакцинованих дітей. Проїзд магістраллю між Катовицями та Краковом подорожчав. В Україні перша за півроку ніч без атак російських безпілотників. Ніч із понеділка на вівторок стала першою за довгий час, коли Росія не застосовувала ударні дрони проти України. Військово-повітряні сили України повідомили лише про удари росіян двома крилатими ракетами із тактичної авіації по Запорізькій області. Обидві ракети збили. Йдеться у щоденній заяві. ЗМІ пов'язують відсутність ударів із боку Росії із інтерв'ю президента США Дональда Трампа NBC у неділю. У ньому Трамп заявив, що Путін його розлютив і його сумніви щодо легітимності президента України Володимира Зеленського також. Він пригрозив, що коли з вини Росії не буде припинення вогню, то введе другорядні мита на російську нафту. Сьогодні у Польщі розпочинають масштабну перевірку карт щеплень дітей. Моніторинг охопить понад 7,5 мільйона документів. Контроль має показати, скільки дітей насправді щеплено, розповів головний санітарний інспектор доктор Павел Гжесьовський.
Dlaczego nie ma tych szczepień, które są należne na dany wiek, czy to jest dziecko chore, czy wyjechało, czy przerwało szczepienie z innego powodu.
Чому для певного віку немає щеплень? Чи дитина хвора, чи подорожувала, чи припинила щеплення з іншої причини, ми не знаємо.
I to będzie zakończenie tej kontroli szczepień. Potem będziemy próbowali dotrzeć do osób, o których twierdzimy, że dzieci są nieszczepione, podamy szczepienie, bo rzadko jest tak, że dziecko znika.
Якщо виявиться, що пацієнт не мав усіх обов'язкових щеплень, звісно, це питання будуть розслідувати.
Nic o nim nie wiemy. To wymaga wyjaśnienia i tym będziemy się zajmowali w drugim etapie tej kontroli.
Перевірка карток має стати кроком до переходу від паперових карт обов'язкових щеплень до електронних. Такі електронні наразі стосуються лише рекомендованих вакцинацій. За даними санінспекції, з кожним роком у Польщі зростає кількість батьків, які не вакцинують своїх дітлахів. Від сьогодні на автомагістралі А4 між Катовицями та Краковом діють нові вищі тарифи. Таке рішення ухвалила управлінська компанія, що відповідає за утримання доріг. Збір для легкових автомобілів тепер становить 17 злотих, а від сьогодні водії вантажних автомобілів платитимуть 52 злоті на кожному пункті збору замість 49. У компанії підвищення плати за користування автомагістраллю вважають виправданим, розповів Марек Прусак із Катовицького відділу Генеральної дирекції національних доріг.
Jest też deklaracja ministerstwa, że będzie nowelizacja rozporządzenia, które wskazuje odcinki płatne dla pojazdów osobowych, więc no, gdzieś to w perspektywie 2 lat ta droga powinna stać się bardziej przystępna, no i przede wszystkim przejazd po niej bezpłatny.
Є розпорядження Міністерства інфраструктури про оновлення оплати для таких ділянок доріг, тому у найближчій перспективі, а це десь в околицях 2 років, ця дорога має бути більш доступною і, перш за все, проїзд по ній буде безкоштовний. Попереднє підвищення плати за проїзд автострадою А4 між Катовицями та Краковом набуло чинності рівно рік тому.